Доброго ранку, мирного ранку. Ви дивитесь "Ранок вдома".
І разом з вами його сьогодні проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Привітайте нашого блискучого маестро Костянтина Драгульова, а також нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша.
Чабо, вітаю тебе. Чим ти нас сьогодні будеш частувати?
Сьогодні у нас буде знаменитий іспанський суп гаспачо.
М-м.
М-м, звучить дуже смачно, але сьогодні в нашому ефірі не лише смачні страви.
Дізнаємося про нові кроки медичної реформи та про видатних українських медиків різних часів.
Як живеться українцям, які знайшли прихисток в Ізраїлі?
І як у Бородянці зростають нові будиночки для тих, хто втратив житло.
Поговоримо про осінні новинки в ефірі телеканалу «Дом».
А ще в нас запланований сеанс психотерапії від нашого домашнього психолога Наталії Підлісної. Час починати.
Поїхали?
На календарі дванадцяте вересня. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот сороковому році четверо французьких підлітків залізли в печеру поблизу рідного містечка і знайшли там...
Оу, Костю, звучить просто як початок якогось фільму жахів.
Не бійся, це радше початок науково-популярного фільму про давніх людей, бо ці підлітки виявили грот з чудовими малюнками на стінах. Купа детально зображених тварин і одна людина.
Я так розумію, ці малюнки мав хтось там залишити. Це могли бути такі ж самі підлітки, але до них.
Я, ну, це могли бути підлітки, але часів палеоліту, сімнадцять тисяч років тому.
О, тоді зрозуміло все. Йдеться про грот Ласко, хто ж про нього не знає. Це і сьогодні одна з найкращих колекцій доісторичного живопису.
Про інші визначні події цього дня в нашій традиційній рубриці «День в історії».
тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. У Київській області народився Олександр Кошиць, один із засновників Української республіканської капели. Першим гастрольним містом для хору стала Прага, і це був неймовірний успіх. Українці прийшли і перемогли. Це посольство з іншого світу, написали після першого ж концерту чеські газети. У Відні ж Кошиця назвали генієм, а його хор, що співає мов одна людина, дивом артистичного взаєморозуміння. Тріумф чекав на колектив також у Франції, Голландії, Англії, Німеччині, Іспанії, С Ш А та в багатьох інших країнах. Коронним номером капели був «Щедрик». Він пролунав у сімдесятьох країнах.
дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у південно-західній частині Івано-Франківської області був створений природний заповідник Ґорґани. Така назва не випадкова. Вона походить від слова «скреготіти», адже коли масивні брили каменю рухаються гірськими схилами, вони створюють такий звук. Площа заповідника – понад п'ять тисяч гектарів, а це як третина Львова. Ґорґани вражають красою природи. Там ростуть смереки, ялиці, бук. Заповідник є домом для більш як тисячі видів тварин. двадцять з них рідкісні, тому занесені до Червоної книги України. Крім того, Ґорґани належать до світової спадщини ЮНЕСКО. А яким буде дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.